Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. На теренах Дубенщини, в мальовничому місті, в оточенні лісів та боліт, біля річки Людомирки, інша назва Сикавки, розташувалося наше село Студянка. Річка Сикавка бере свою назву від специфіки течії – вузької, струмкої, швидкої, яка переборює ґрунтові перешкоди, ніби сичить. Інша назва Людомирка походить від того, що помирила людей двох сусідніх сіл – Голубів та Шепетина. Село Студянка має свою історію і народжене для того, щоб жити вічно. За легендою, назва села походить від словосполучення «студена вода». І дійсно, вода у нас холодна та смачна. Вона може втамувати спрагу будь-якого подорожнього. Коли з'явилися тут перші люди, невідомо. Але, можливо, сюди приходили на полювання наші предки, які жили поблизу Шепетина в період мезоліту. Про це свідчить знайдена за селом кам'яна сокира. Село пережило і напади монголо-татар. Про це розповідає інша легенда. Гарна і молода дівчина, побачивши татар, почала втікати не в село, а через болото. Але льодяні, ворожі очі, побачивши студенецьку красуню, почали наздоганяти її на конях. Серце дівчини розривалося, з очей котилися гіркі сльози. Але вона продовжувала бігти, ведучи татар в болото. І хоч татари наздогнали дівчину і вбили її, за іншими легендами вона втекла, з болота вони більше не вибралися, навічно знайшли там свій спочинок. Цю місцевість і донині називають Татаркою. тисяча чотириста сімдесят сьомий рік. Перша письмова згадка про село під назвою Студенка. У документі сказано, що Івашко Ілліч міняє села Студенка та Грузкою на Чернявчиці та Турною. Серед сучасних традиційних домівок місцевих мешканців за високими деревами парку розташувалася будівля, що мимоволі зупиняє погляд чи не кожного перехожого. Це помешкання управляючого графа Берга, яке побудоване повністю в зруб.
Граф Берг після скасування кріпосного права побудував у Студянці маєток, але, на жаль, він згорів, залишився лише будинок управляючого. Після нього маєток було продано барону Кріденеру Струве, а від нього він перейшов у власність до польського полковника Дівіцького. Мало село і свій сплеск, коли в тисяча дев'ятсотому році тут проведений перший телефон. А в селі Дворищі, яке тепер відноситься до Студянки, був фільварок пана Роцевича, де утримувались корови голландської породи. Уся продукція від нас надходила у Санкт-Петербург, водночас сприяючи розвитку краю. Про це свідчать документи за часів царської Росії та панської Польщі. Завітавши до музею історії нашого села, ви дізнаєтесь багато цікавої інформації про його минуле, зокрема про церкву, побудовану ще в тисяча сімсот сороковому році. Ви також зможете помилуватись мальовничими краєвидами, побачити криничку, на дні якої на камені відбиток сліду Божої Матері. Крім того, ви дізнаєтеся про участь наших односельців в УПА у боротьбі за незалежність України та героїв теперішньої війни. Також дізнаєтесь багато інформації про історію розвитку освіти. Віки удаль майнули, ріка часу не знає забуття. Ми до зірок сягнули, і ми збагнули, в чому суть буття. Вона у тім корінні, що плине звідусіль під небо України, де козаки розпорошили сіль.